Всім привіт, з вами пацан з села. При підтримці Bavarian Workshop, де ми зараз знаходимося, ми відкриваємо нову доску. Доска БЕНВЕ. Це новий наш проект, в якому ми будемо вам розказувати про наші машини, які ви бачите зараз фотографії, і про клієнтські. Тільки про тих клієнтських, які клієнти дадуть добро. Тобто, в чому заключається наш проект? У нас є така доска, буде, будуть міста всі по очереді. І у нас є замір нуль сто. Замір будемо производити, происходить по dragy. Dragy — це така штучка, яка дуже-дуже-дуже точно міряє нуль сто. І яка міряє і уклон, і нуль двісті, вже міряє, в общем, все, що хочеш. Но у нас буде критерій нуль сто, а потім, як ми доживемо до більш крутих тачок, у нас тут ще є заготовочка. Ну то вже буде потім. У нас зараз що ми робимо? У нас є три машини. Машина нашого боса, Е тридцять шість, купешка М п'ятдесят, Б двадцять п'ять без ванос на першому стейджі. Є нашого механіка Юри, тридцять дев'ятка, М п'ятдесят сім, Д двадцять п'ять в стоці і моя шістдесятка на М п'ятдесят сім, Н два, три літра на першому стейджі. От зараз ми вам покажемо всі машинки ці по очереді, заміряємо їх нуль сто, розкажемо, що там було дороблено, що не дороблено. І далі ми вистроїмо по, по списку, так сказати, не по списку, а по тому, по скільки буде написано отут цей циферка. Тобто ми зараз міряємо всі машини, ну і розказуємо про них. Так, почнемо з того, що Б двадцять п'ять в стокі їде вісім секунд нуль сто, це по заводу. тридцять дев'ятка дев'ять і один, шістдесятка шість і вісім. Ну а які будуть у нас цифри, це вже ми побачимо прямо зараз. І почнемо ми із тридцять шостої купешки. Погнали мірять. Так, перший кандидат на перше місце у нас B M W Е тридцять шість, купешка, босова дрифтуха. Так, що тут за доработки? Ми там написали стейдж два і п'ять, без ваноси, з диркою фарою, фари у фарі, типа холодний впуск, нульовик. О, я даже вам відкрити можу показати. Так, далі у нас тут е, стейдж один чого? Повишене давлення топлива у нас, форсунки два і вісім, типа холодний впуск, е, заварка, бо дрифтуха і прямоточний вихлоп. Тобто це все вмісті ми десь посчитали, примерно дає перший стейдж. З завода цей мотор їде вісім секунд. Їх, їх купашка ще й не ставилася, ну це ми свапали сюди, десь відос тут вам прикріпимо зараз, як ми цю біду робили для, для дріфта. Ну і поїхала вона. Зараз ви побачите скільки.
А.
Не дуже, я.
Ну ось отсюда сейчас сотку. Вставай.
Так ти ставай, я мені треба настроїти. Можна.
Все. Яку ми останавливаем.
Все, сейчас.
Хорош, хорош, хорош.
Хочу квотер. Ну це квотер точно був, я думаю.
Був п'ятнадцять і п'ять. Як ви поняли, поїхала вона сім і дев'ять. Результат був. Так, далі що в нас? Другий претендент на перше місце у нас, ми скажемо зразу, що сток, тридцять дев'ятка, важкий, спецсарай, п'ятерка, два і п'ять двигун дизельний. В принципі, з мертвою коробкою. Оце єдиний стейдж, стейдж мінус один, мертва коробка. Ну і як ви поняли, що їде вона з завода дев'ять і один, а щас ви, а щас вона їде от скільки. Так, тридцять дев'яточка, перший замір жовтий. Що я включив? Так, тридцять дев'яточка, перший замір жовтий.
Вона з однієї педалі взагалі до цього.
сто.
І скільки поїхала?
<laughs> Вгадай.
десять, одинадцять?
дев'ять дев'ять вісім, з десяти виїхав. Ну старт, типа, дуже.
Та вона взагалі не стартанула.
Як ви поняли, виїхала з десяти і хорошо. Коробку міняти на, треба на палку-мішалку і поїде вісім. Ну, в принципі, по цій тачці нема що розказати, це просто наша механіка. Просто два і п'ять, пошти завод. Якщо коробка була нормальна, б їхала б завод би точно, їхав б дев'ять. І остання машина це шістдесят.
Ну і останній кандидат, це моя шістдесятка. Так, стейдж один. Удалені заслонки, каталізатор, сажа вирізана, прошитий стейдж один. Потім ще в нас що тут вообще? Або це і все виходить. Для стейджа більш нічого не треба. вісімнадцять бурки я поставив. Завод їхав шість і дев'ять, по-моєму. Чи шість і вісім. Ну я вам там сказав раніше, ви там помните, скільки завод. І тоді зараз вона поїде, і ви побачите, скільки це буде. Дивіться. Ну що, чотирнадцять секунд.
Я снимаю.
Міряємо последню шістдесяточку. Я не забув, що ми ще відео з дрон знімаємо. Ми не балакаємо почти тут. Та ні, тут не знімай.
Та я вже снимаю.
Ара.
Став?
Да.
Став. Подожди. Готово. Трохи лучше. Трохи лучше. Тули, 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 тули. Все, хватить.
Ну от і результат шість і три секунди. Їде моя шістдесяточка. Поки що вона стає на перше місце, але це зовсім буде недовго, того що, того що далі буде в нас М-ка. Далі у нас буде в слідчій серії М три міряється до ста. І я думаю, що ми опустимося на друге місце. Ну, а там буде видно. Пішліть, я вам покажу тепер нашу доску. Дошку. бенве. І так, дошка бенве тепер виглядить так. Перше місце моя шістдесяточка. Друге місце босова тридцять шоста. І Everyday, Every Night тридцять дев'ятка. Поїхала, і це хорошо, автомат не ліг. Далі буде сорок шоста, а там і тільки один нюанс на капоті, ой, на, блядь, на багажнику буковка М там. І оця дрифтуха, дрифтуха червона. Покажи, Юра, пожалуйста, що це у нас тут червона є. Вообще, три літра на дроселях, строкер розточена, там все діла. Ну, теж дрифтуха, і вона поїде. Я думаю, лучше, чим босова дрифтуха, ну не так, я думаю, як моя. Ну це ми побачимо все в слідуючій серії. Спасибо, що дивилися це відео. Пишіть в коментарях, що нам треба додати, поміняти. Це ми перший раз попробували таке. Далі буде більше, круче і швидше. Всім пока.
Це футболка з плямами.
Де? Що це таке, нахуй?
Я хуй його знаю.
Це воно не вись.
А, це, блядь, тоді як шашлик упав на тебе.
Да.
Єбать. Це я тут, конечно, тобі напортачив. Ну ти там дирка все одно.
Та й воно і тут десь на спині дирка, сука, появилася, не?
Це в тебе як оце в мене полудомашня футболка.
Та ні, це в мене новіша була, блядь.
Та в мене це взагалі на виход була, поки я на роботу в ній не почав приїжджати.